Шановні черкащани, дорогі земляки, ми стоїмо напередодні свята Незалежності. Для кожного незалежність має своє поняття, але споконвіку українцям було притаманно любов до волі. Воля для українця – це як хліб, це як повітря. Для того, щоб ми відчували себе господарями на своїй землі, кожен із нас повинен займатися своєю справою на своєму місці. Віддано, наполегливо, з повагою до себе, до людей, до батьків і з повагою до своєї рідної батьківщини. Синє небо над Україною тоді буде безхмарним, якщо кожен з нас буде відчувати себе сином або донькою великої нації. Партія «За Україну» В'ячеслава Кириленка стоїть на сторожі давніх українських традицій і прагне побудувати нову національну демократію, щоб ми щирим обличчям ішли в Європу як рівноправні учасники єдиної європейської родини. Я, як голова обласної організації партії «За Україну», хочу побажати вам перш за все віри. Віри у власні сили, у власну родину, в свою націю і свою Україну. Добра, здоров'я, хай Господь оберігає ваші сім'ї. Слава Україні!